Минулого тижня Бориспільтепломережа завершила опалювальний сезон. Під час планової наради виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук повідомив, що протягом цього року місто використало газу на суму 114 мільйонів гривень.
За минулий рік, за минулий опалювальний сезон ми використали біля 100 мільйонів. Тобто у нас і виросла вартість газу, але газу ми використали менше у об'ємній кількості, чим за минулий сезон. Тобто було тепліший був лютий місяць, був тепліший березень місяць, і тому вийшла економія. Проплачено у нас 73 мільйона або 65% від спожитого. За транспортування проплачено 8,7 мільйона Київоблгазу або 85%. І Укртрансгазу заплачено 2 мільйона або 69%.
А от щодо боргів Микола Корнійчук розповів, держбюджет винен підприємству 1 мільйон 100 тисяч гривень, місцевий бюджет – 84 тисячі, а населення – 50 мільйонів.
Безпосередньо населення – це без відомчого житла 43,8 мільйона. Це, що нараховано на сьогоднішній день. Пільги 4,2 мільйона, субсидії всього 85 тисяч. Розрахункові підприємства 1,2 мільйона. Сплачено станом на 12.04 поточні платежі 5,6 мільйона або 31% від нарахованого за лютий місяць.
Наразі ж Бориспільтепломережа розпочала підготовку до нового опалювального сезону. У ніч проти понеділка на території залізничного вокзалу невідома особа залізла на вагон із зерном. Людину вдарило струмом. Вона, на жаль, не вижила.
Моментальна смерть там.
Ну, попали під контактну мережу, да?
Да. Попав під контактну мережу дугою. Ну, в общем, встановити важко, тому будемо зараз, якщо буде хтось звертатися, то будемо вже встановлювати. Ну, приблизно молода людина, судячи по кросовкам.
Отак обгорів, да?
А так, да, важко сказати, вагон був зерном. От обставини далі будуть встановлюватися. Я думаю, що <clears throat> Олександр Анатолійович більш детально потім доповість.
Зрозумів.
Внаслідок паління сухостою в Україні протягом весни згоріло 12 людей. У Борисполі ж минулого тижня відбулося 8 пожеж. Одне з наймасштабніших загорань сталося минулої середи між вулицями Бежівка та Збанацького.
Три автомобіля ДСНС працювала, штурм працював, сектор безпеки, патрульна поліція також була силами спільними зусиллями було локалізовано пожежу, але там сарай один не вдалося зберегти.
Ваші екіпажі виїжджали, да?
Також хочу звернутися до громадян, якщо ви помічаєте, що хтось бавиться сірниками, не будьте байдужими до цього, тому що байдужість може призвести до Безповоротних втрат, на жаль. Тому завчасно треба повідомляти про це і не бути байдужим, робити зауваження таким особам.
А ось мешканці багатоповерхівки, що на вулиці Нова, 2, скаржаться на свого сусіда Палія. Мовляв, чоловік неодноразово намагається спалити свою квартиру.
Сусіди звернулися із листами до міського голови. Листи зараз направлені у лікарню. І на п'ятницю, не знаю, якщо у нас вийде, ми в п'ятницю повинні його завести примусово на лікування. Тому що, не дай Бог, спалить весь будинок. Сусідам там неможливо проживати з ним.
Протягом минулого тижня невідомі 4 рази зривали так звані кускові кнопки на бюветі біля казначейства.
Ремонтуємо, приходять, виривають там їх з м'ясом.
Це наверняка якийсь дебіл чи урод йде з топольки уже і показує, що він сильний і здоровий.
Да. Це ж не хороше це.
Щоб йому руки й ноги повідсихали, у мене другого нема.
Треба відеоспостереження робити.
Тому я вас прошу, якщо екіпажі, щоб теж звертали увагу на цей бювет. От ми, хочу сказати буквально, хочу сказати
Там трикутник цей такий.
Треба відеоспостереження.
буквально два слова. У нас зараз дуже великі плани по реконструкції цього скверу разом з бюветом. От, я думаю, що до Дня міста там буде дуже прекрасна зона відпочинку. Ми туди вкладаємо гроші і бюджетні, нам пообіцяли кошти туди товариство «Альтіс», яке будує будинок по вулиці Робітничій, от, і ліванська діаспора, яка безпосередньо буде приймати участь у реконструкції і самого бювету, і самого скверу.
Зі свого боку, заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про здобутки творчих колективів Борисполя.
Ці дні дуже багато проходить міжнародних, всеукраїнських різних конкурсів, фестивалей. І дуже приємно, що наші творчі діти черговий раз підтвердили свою майстерність. Ось ви бачите такі гарні відзнаки, відповідно, гран-прі, перші місця, подяки нашим керівникам. І все це я говорю про хореографічний колектив, народний аматорський ансамбль танцю «Міленіум» при нашому управлінні культури, молоді та спорту, культурно-мистецького комплексу «Академ».
20 квітня у Борисполі оголосили Днем довкілля.
Ми просимо всіх керівників підприємств міста Борисполя, установ долучитися до проведення Дня довкілля. Наші депутати міської ради збираються у п'ятницю висадити дерева на Княжому озері.
А ось у п'ятницю заплановане прибирання території неподалік нової лінії.
Роботи по прибиранню того сміття, яке накидали за зимовий період в районі нової лінії, в районі Київського шляху.
Ми вже традиційно там прибираємо. Створено таке стихійне сміттєзвалище. Всі автомобілі, які приїжджають до нової лінії, привозять туди сміття, мабуть, з приватного сектора, привозять сміття з квартир, не везуть на будівельні чи на майданчики для збору сміття, викидають тут і лісополосі, яка проростає біля нової лінії. Ми в минулому році там зібрали 3 причіпи, в цьому році буде не менше.
Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».